Їх щира посмішка та сором'язливість поєднувалися з рішучістю та відповідальністю. Саме такими були випускники гімназії номер п'ятдесят вісім В'ячеслав Соломко, Євген Леміш та Сергій Шмергальський. Захисники, на честь яких встановили меморіальні дошки пам'яті на фасаді вищезгаданого навчального закладу. Усі присутні вшанували героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів до їх меморіалу. Старший лейтенант Сергій Шмергальський провчився в гімназії десять років. В дитинстві захоплювався бальними танцями. В цивільному житті працював на будівництві. Був щасливим сім'янином та мріяв виховувати онуків. До лав Збройних сил України приєднався у серпні дві тисячі двадцять другого року. У складі двадцять третьої окремої механізованої бригади нищив противника на східних рубежах України. сьомого червня дві тисячі двадцять третього року загинув у бою на Запоріжжі біля села Новодарівка. Вдома героя не дочекались сестра, дружина та троє дітей.
Сергія немає, але він завжди буде в нашому серці. Він останеться жити в дітях, в наших думках, в нашому житті. І по-, тому ми повинні продовжувати навчатися, працювати, бо він дуже любив Україну, державу, і ми повинні відбудовувати нашу країну, любити її і всі разом іти до перемоги.
Євген Леміш закінчив гімназію у дві тисячі другому році. Далі навчався в будівельному коледжі. В мирному житті працював у будівельній фірмі «Ольвія». На фронт Євгена призвали влітку дві тисячі двадцять третього року. Захисник боронив нашу свободу і відтісняв окупантів на Бахмутському та Запорізькому напрямках. четвертого грудня того ж двадцять третього під час виконання бойового завдання чоловік загинув у селищі Новомихайлівка Донецької області. Вдома мужнього воїна не дочекались батьки, дружина та донечка.
Він всім казав, що я пройду комісію, йду захищати батьківщину. Він всім казав, він пішов з задоволенням. Тобто сумніву в нього не було, йти чи не йти. Дзвонив нам і днем, і ночі, я йому казала дзвонить. Було дуже тяжко, але він казав: мамо, я все видержу, і перемога буде за нами. Він нас успокоював, особливо мене завжди. Казав, що перемога буде за нами.
Наймолодший серед загиблих героїв – двадцятип'ятирічний В'ячеслав Соломко. У лавах Збройних сил України ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Підписавши контракт, протягом трьох наступних років воював проти російських окупантів на східних кордонах України у тодішній зоні АТО. По його закінченню працював за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення повернувся до України та став на захист її кордонів у складі сімнадцятої танкової бригади. Був командиром танку. Разом із побратимами спочатку нищив ворога на східних напрямках, потім визволяв Херсонщину. сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року група В'ячеслава загинула під час виконання бойового завдання.
Що Славік, що Женя був. Дуже сором'язливі. Вони були такі активні, приймали участь, брали у всіх заходах класних, шкільних.
Дуже такі сумлінні. Як сказали мені батьки їхні, що це ж ви виховали патріотів. Тому я пишаюся такими дітьми, але це дуже шкода тіряти, втрачати таких дійсно героїв, завдяки яким ми з вами можемо сьогодні спілкуватися.
Меморіальні дошки пам'яті будуть постійним нагадуванням нам та наступним поколінням про жертовність та незламний дух наших героїв, які ціною власного життя виборювали мир та свободу української землі. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.